Чи можна лікувати зубчики під час вагітності? Так, можна. Питання – коли? Отож, чи потрібно лікувати зуби вагітним? Питання стоїть, власне, якщо у вас планова вагітність, потрібно завчасно потурбуватися про свої зуби. Ви повинні полікувати усі карієс та запальні процеси, при потребі імплантацію провести чи видалення зубів мудрості, оскільки ці такі складні маніпуляції не варто проводити вже в період вагітності. Під час складних маніпуляцій може бути ускладнення, які потребують прийому антибіотиків. Під час вагітності, зрозуміло, це не бажано. Тому завчасно потурбуйтесь про свої зубчики. Людей не заплановано буває. Лікувати зубчики під час вагітності потрібно. Питання, власне, коли? Коли найліпше? Найліпше це робити в другий триместр. У перший триместр бар'єрні властивості нашої дитини, точніше плаценти, вони ще не настільки сильно розвинуті, а в третій триместр просто банально жінці буде важко вже з плодом великим сидіти у кріслі стоматолога. Тому найліпше це робити в другий триместр. А ось професійну гігієну ротової порожнини можна проводити у будь-який період нашої вагітності. І найчастіше питання від наших вагітних жінок, власне, чи можна лікувати зуби з анестезією, чи можна робити рентгени. Отож, перш за все, з анестезією. Якщо у нас немає ніяких обтяжень, ми можемо проводити всі маніпуляції з анестезією. Це ліпше зробити без стресу. Друге питання – рентген-знімки. У нас є спеціальні фартухи, власне, захисту. І якщо стало питання потреби провести рентген-знімок, так його можна проводити. Цифрові рентген-знімки дають дуже маленьке випромінювання, на відміну від попередніх колись плівкових, тому це є безпечно. Лікувати зубчики вагітним можна і потрібно. Нашому малюку потрібна здорова мама, власне, з гарною посмішкою.